8 червня, 21 година. Ви дивитесь підсумки дня на Першому національному. Я Іван Костроба. Добрий вечір. Терористи окопуються в Сніжному. У місті створюють опорну базу. Наказ президентові скасувати літні вакації депутатів та встановити трибунал совісті для можновладців, вимагає віче Майдану. Добровольці на війні. Хто встає на захист країни? Історії патріотів. Припинити вогонь на сході України на цьому тижні, так заявив президент Петро Порошенко на першому засіданні контактної групи. В ньому взяли участь посол України у Німеччині Павло Клімкін, спецпредставник генсекретаря ОБСЄ Хайді Тальявіні та посол Росії Михайло Зурабов. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Петро Порошенко на зустрічі заявив, для безпеки країни насамперед потрібно поновити роботу державного кордону. Учасникам запропонував збиратися щодня для аналізу і координації подальших дій. Також український президент сказав, що потрібно реалізовувати домовленості, які було досягнуто у Нормандії між канцлером Німеччини Ангелою Меркель, президентом Франції Франсуа Олландом та російським лідером Володимиром Путіним. План мирного врегулювання конфлікту на сході України Петро Порошенко представив 6 червня під час свого візиту у Францію. У Сніжному на Донеччині бойовики створюють новий опорний пункт. Місцеві жителі виклали в інтернеті відео, на якому в місто в'їжджає воєнізована колона. Нині вже почали облаштовувати вогньові точки, повідомляє екс-командир українського спецбатальйону «Азов» Ярослав Гончар. За його інформацією, на даху однієї з будівель з'явилися пусковий зенітно-ракетний комплекс і снайпери. У соцмережах місцеві пишуть про панічні настрої і побоюються другого Слов'янська. Речник антитерористичної операції Владислав Селезньов підтверджує, ці бойовики прорвалися з боку російського кордону.
Через государственную границу перешло несколько автомобильных средств, в том числе грузовики, которые за собой тянули артиллерийские установки. Вся эта техника перемещена в район населенного пункта Снежный. Но информация, та, которая у меня есть, это оперативная информация, по ней террористы захватили военкомат, они находятся на территории городской больницы, на территории иных учреждений.
Українська артилерія обстріляла в Слов'янську будівлі, де зосередилися бойовики, казарму управління СБУ та МВС, міськраду. Про це повідомила прес-служба антитерористичної операції. Казарму бойовики влаштували в приміщенні, яке в Слов'янську називають будинок купця. Після обстрілу там зайнялася пожежа, полум'я загасили, а вціліле озброєння вивезли. У своєму повідомленні прес-служба АТО наголошує, українська армія б'є лише по об'єктах бойовиків. Водночас терористи обстрілюють з міномета як позиції силовиків, так і житлові квартали. Серед містян є впевнені в тому, що їхні домівки руйнують українські військовики. З наріканнями йдуть до тих, чию інформацію вважають правдивою, до представників російських ЗМІ.
Вот бендеры как гнобят русские. По-русски нельзя говорить, нельзя документацию.
Поймите правильно, Я просто увидел.
Я ему вот говорю. Вот пусть он это все, потому что европейцы тоже врут.
За даними медіагрупи «Інформаційний опір», бойовики обстріляли блокпости українських силовиків навколо Слов'янська, поранили трьох бійців. Під вогнем терористів траса, яка веде до Слов'янська з Ізюма на Харківщині. Щоб не постраждало мирне населення, сили АТО не пропускають на цей шлях цивільний транспорт. Тіла ще двох членів екіпажу збитого над Слов'янськом Ан-26 виявила пошуково-рятувальна група. Про це повідомив представник штабу АТО Владислав Селезньов. Нагадаю, 6 червня був збитий військово-транспортний літак. У нього, як заявив у п'ятницю речник АТО, влучили дві ракети російського виробництва. Водночас вантаж на борту був не військовий. Екіпаж відвів машину якнайдалі від житлових кварталів Слов'янська. Повідомляли, що троє членів команди повітряного судна загинули, троє вижили. Ще двох досі вважали зниклими безвісти. У Луганську терористи атакували аеропорт протитанковими ракетами, а біля найближчих сіл Переможна і Георгіївка заклали фугаси. Про це розповів місцевий журналіст Всеволод Філімоненко на своїй сторінці у Фейсбуці. За його інформацією, озброєні люди, які називають себе армією Південного Сходу, напали на летовище о 4:20 ранку. Бойовики атакували з гранатометами та мінометами. Військові відбилися, написав Філімоненко. Також він повідомляє, що приблизно опівночі напередодні бойовики ЛНР знищили дві підстанції, що живили електрикою аеропорт. Водночас BBC Україна, посилаючись на власного кореспондента, повідомляє, електропідстанція вибухнула близько 10-ї вечора і наводить слова представника Луганської Народної Республіки, котрий заперечує причетність сепаратистів до підриву. В Артемівську на Донеччині невідомі обстріляли танкову базу. Інформація про це з'явилася на сайті міста. Вибухи пролунали о 3-й годині ранку і були такими потужними, що в сусідніх будинках і крамницях повилітали шибки. На сторінці повідомляють, по військовій частині стріляли з гранатомета. За попередніми даними, постраждалих немає. 7 червня в Артемівську бойовики розстріляли машину, в якій був командир військової частини Володимир Чобіток. На сайті повідомили, що він поранений. Очевидці розповідали про трьох убитих і одного пораненого.
Нагадаю, наприкінці квітня бойовики обстріляли цю військову частину в Артемівську. Озброєні люди намагалися її захопити. Тоді солдати разом з командиром Володимиром Чобітком відбили атаку терористів. Дострокові парламентські вибори, побудова країни рівних можливостей – це вимоги віча, яке сьогодні відбулося на столичному Майдані. Серед його учасників була і Ольга Лузан.
Полудень, Майдан, спека. Від сонця люди ховаються під газетами та парасолями. Віче починають з гімну.
Ми запрошували всіх і запрошували президента новообраного України Петра Олексійовича Порошенка, запрошували новообраного мера міста Києва Віталія Кличка, запрошували представників уряду з проханням дати звіт про 100 днів роботи. Фактично з тих, хто зараз підтверджений, це громадянські активісти, яких всі знають.
Президенту і столичному голові зі сцени обіцяють подарувати по бублику. Так тут називають розфарбовані шини.
Отой, що більше, ми пану Кличку подаруємо, на ньому написано «Пам'ятай». Йому трошки більше попередження і пам'ятка, а пану президенту он той менший. Є згода? Так.
Найбільше ж невдоволені на вічі депутатами. Їх вимагають переобрати.
Відставка і перевибори Верховної Ради і рад всіх рівнів там, де це треба, в 2014 році за справедливим законом.
Біля сцени бійців батальйону «Донбас» закликають лишитись у Києві, щоб тримати владу під контролем.
Ви лишіться, бо в нас вони не розуміють народ. А коли ви будете тут і скажете, що ми будемо дивитися за ними, то там більше користі буде від них.
У нас частина України окупована російським окупантом.
Ми їх відправимо туди, тоді й ми поїдемо.
А хто буде боронити країну?
їх туди
Наприкінці зібрання зі сцени зачитують резолюцію. Вимоги до президента – мир, допомога постраждалим під час протистоянь на Майдані та перезавантаження влади.
Очікуємо від Петра Порошенка мужності та рішучості у вирішенні цих проблем. Слава Україні! Слава Україні!
Бажано було, щоб було більше представників влади, тому що тільки громадські організації, а влади немає. І це вже трошки мінус нашій владі.
Я хотіла послухати президента, Кличка, Яценюка, всіх цих. Бо народ їх вибрав, народ їх зробив їм, і вони не приходять. Це непотребство.
Діла, діла, сьогодні неділя свята, Троїця, вони повинні бути з народом.
На сцені Ольга Богомолець обіцяє жителям Сходу підтримку Майдану і каже, що на вічі буде щонеділі.
Віче має відбуватися зараз в такий скрутний і складний час для України. Має відбуватися щонеділі, де люди можуть прийти і, власне, влада, яка є зараз, може відчути настрої людей.
Давайте зробимо такий невеличкий трибунал з цієї сцени, куди будемо кожен тиждень запрошувати міністра і задавати йому ряд запитань. Згода? Згода.
Ольга Лузан, Олександр Колосов, Перший національний.
Дострокового розпуску парламенту хочуть і в Харкові. Там провели своє віче. На зборах біля пам'ятника Шевченку раду нинішнього скликання накрили символічним мідним тазом. Під час акції народним депутатам закидали відсутність патріотизму, небажання боротися з корупцією, декларувати реальні власні доходи. Жоден обранець від Харкова на місцевому майдані не був. На діалог з громадою вийшов один з заступників голови обладміністрації. Люди ставили гострі питання, при цьому вимагали публічної розмови з іншими чиновниками, зокрема з керівником місцевої міліції.
Можна тут знаходити якісь... Чим більш неформальний контакт, тим більш відвертіша розмова. І ми хотіли б мати знову ж не компліментарну інформацію, не тільки компліментарну інформацію щодо того, що добре, бо це ми самі здатні відстежувати, а й до того, які є альтернативні шляхи.
Робимо перформанси, щоб Верховна Рада накрилася мідним тазом і були перевибори восени. І ми вимагаємо, щоб вони були за відкритими списками. Ми також хочемо, щоб був понижений трошки відсоток політичних партій, бо повинні прийти нові еліти і перезавантаження влади відбутися.
На сайті Державної прикордонної служби оприлюднили лист луганських прикордонників до виконувача обов'язків міністра оборони Михайла Коваля. Армійці висловлюють своє обурення його заявою у Брюсселі про те, що ніякого штурму управління загону не було. Нагадаю, 2 червня на прикордонну заставу напали терористи. Військові півтори доби відстрілювалися від нападників. Під час боїв були поранені 8 прикордонників. Загон був змушений власними силами прориватися з місця дислокації. У своєму листі армійці пишуть, що просили допомоги в міністра, але підкріплення так і не дочекалися.
Знаємо, що між командиром нашого загону і вами відбулась телефонна розмова. Ви запевнили у тому, що допомога буде надана вже найближчим часом. Однак пройшло майже 2 доби, а крім показового польоту авіації, більше нічого так і не відбулося. Ваші слова виявились порожніми обіцянками.
Американські сухпайки, які продавали на базарі в Очакові, залишилися ще після навчань «Сі Бріз 2011». Вони не з цьогорічної гуманітарної допомоги українському війську. На сайті Міністерства оборони повідомляють, 300 тисяч сухпайків, які Збройним силам у березні передали країни-партнери, нині на складах. Ревізія нестачі не виявила. Тим часом очаківські міліціонери разом з представниками військової служби правопорядку встановили пайки з базару трирічної давності. Продавець розповів, 44 проднабори, у яких закінчувався термін придатності, йому на продаж передав начальник продовольчої служби однієї з військових частин міста. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Придбання, отримання, зберігання чи збування майна, одержаного злочинним шляхом». Майданівці і беркутівці. Тепер вони разом на блокпостах на сході країни. Як сходять на захист країни разом, в сюжеті Юлії Шестакової.
Тепер активісти самооборони та бійці «Беркуту» у складі Нацгвардії. На блокпостах під Слов'янськом хлопці пліч-опліч воюють із терористами. Кажуть, суперечок немає, бо є спільна справа – захищати Україну.
У нас є спільний ворог, проти якого ми можемо боротися. Тоді в нас був ворог, режим, система, проти якої ми боролися. Вони виконували наказ. Тепер у нас є спільний наказ для того, щоб обороняти інтереси держави, кордони держави. Щоб якась ворожнеча була, скажімо так, з одної тарілки їмо, з одної тарілки все разом, все спільне.
Скарги також спільні. Гвардійці не забезпечені екіпіруванням, засобами нічного бачення. Бракує бронежилетів.
Пока как-то не налажена поставка именно средств защиты, но по каналам Нацгвардии просто не налажено. По нам ведется обстрел каждый день со всех видов оружия. Миномет, подствольные гранатометы, автоматы, пулеметы.
Українських бійців підтримують активісти «Армія СОС». На їхні потреби зібрали вже кілька мільйонів гривень, однак цього недостатньо.
Нужны бронежилеты, нужны средства связи современные, шифрованные, нужны оптические прицелы, ночные прицелы. Безусловно, этого всего абсолютно не хватает в войсках. Эти потребности еще не скоро будут закрыты, потому что все это стоит достаточно дорого и, ну, порой даже не производится в стране.
Блогер та активіст Юрій місяць провів із гвардійцями. Каже, колишні беркутівці захищають країну так само віддано, як і ті, хто стояв проти них на Майдані.
Я видел, что они все работают одинаково на блокпосту, то есть они каждый прикрывает спину друг друга, у каждого есть какие-то свои функции. Я не видел конфликтов. Люди делятся на блокпостах всем, что они получают. Это патриотизм общий такой вот, который гуманность украинского народа. Она проявляется сейчас на Востоке.
Активісти збираються їхати на схід знову, коли зберуть чергову партію допомоги. Усі охочі долучитися зможуть знайти контакти в соцмережах. Юлія Шестакова, Юрій Анісімов, Перший національний.
Вони ховають своє обличчя, замість імен позивні, бояться за свої сім'ї, які залишилися в Донецькій і Луганській областях. Батальйон «Донбас» сформований з добровольців. Лише нещодавно вони стали частиною Нацгвардії. До цього боролися за цілісність України самостійно. Хто ці люди, які з власного бажання покинули домівки, розкаже Ірина Ромалійська.
В этой палатке уже можно понять, где живет грузин.
Боєць з позивним «Доберман» у Грузії воював за Абхазію, потім за Осетію. 5 років тому одружився, переїхав в Україну, отримав громадянство. Тепер знову в бій.
Имея боевой опыт, и сидеть дома и прятаться, я мог встать, взять жену, ребенка и вывезти, уехать. Уехать в Грузию, и что? Это что, мужской поступок?
На його формі, окрім прапорів Грузії та України, є й зображення сокола.
А сокол всегда был благородной птицей. И украинский трезубец. Ну, это святое. Это, как сказать вам, есть у человека икона, на которую он молится. В нашем батальоне вот она. Потому что под этой иконой ребята погибли.
П'ятеро добровольців загинули в бою в Карлівці. Це кадри, зняті на мобільний самими донбасівцями. 23 травня вони потрапили в засідку. Основній групі тоді довелося відступити. Кілька бійців, прикриваючи відхід товаришів, засіли в цій будівлі. Серед них і хімік. Розповідає, терористи закидували їх гранатами. Коли почалася пожежа, відійшли.
А я там, как с двери выпал, в канаву какую-то упал, шифериной прикрылся и сознание отключился. Пришел в себя уже, и российские журналисты всякую гадость снимали. Батальон «Восток» рядом, с ними ходили, да, комментировали, что снимать, как снимать, под каким ракурсом показать это все. Чтоб обязательно правый сектор был там упомянутый.
И в этот раз боевики правого сектора использовали свою излюбленную тактику. Напали рано утром с разных сторон.
Я уже с психу хотел последнюю гранату в него кинуть, в этого журналюгу.
Ту гранату із запеченою кров'ю він зберігає досі, тільки вставив нове кільце.
И вот так вот я с ней пролежал. Чеку в ладошку, тогда даже если пальцы и прослабят, чека не отскочит. А когда уже совсем вставало внемоготу, еще вот так фиксировал. И вот так лежал сутки.
И с каким, ну вот, Нашли, то что?
С каким настроением? Ну, вот так было бы. Было бы вот так. Они бы пожалели, если бы нашли.
Хімік каже, що почувається добре, осколки з нього витягли, зараз відновлюється. Просто тут, у наметі. На тренувальній базі Нацгвардії донбасівці живуть у наметовому містечку. І лише для дівчат виділили кімнату в штабі.
Китель,
Ну и брюки, естественно, есть. Берцы у нас хорошего формата нам выдали.
Масяня – це її позивний, про суто жіноче вбрання вже забула.
Ну, я боюсь, что если мы пройдемся в платье по палаточному городку, населенным 600 парнями, то это будет плачевно.
Про те, що тут живуть жінки, нагадує лише рожева білизна,
Какую в каптерке выдали? Постель не своя.
гребінець та фарба для волосся. Жаліється, нігті вже зламала об автомат. Та зрізати ніколи. Багато занять. Огньова підготовка, тактична, інженерна, на рівних із чоловіками.
Это только покровительство с их стороны, то есть никуда, аккуратно, осторожно. Это для них хорошо учат, объясняют, потому что они боевые офицеры, они прошли все. И они не хотят, чтобы из нас сделали груз 200, вот и все.
У рідному місті на Донбасі Масяня заробляла ремонтом квартир. Навіщо взяла до рук зброю, відповідає без роздумів.
Мы хотим добиться того, чтобы Украина все-таки осталась единой.
У комбата Семенченка при відборі бійців кілька критеріїв.
Патриотизм, желание изучать военное дело, адекватность, отсутствие излишней агрессии.
Новобранцям розповідають, що на них чекає справжня війна. Багато хто йде. Тих, хто залишився, ретельно перевіряють.
Наркоманы были, алкоголики, что ж вы думаете, у нас этого нет. У нас сегодня все сдают кровь на наркотики. Я до сих пор, сегодня последний день, когда мы терпим людей с перегаром. Все воровство есть, мы пресекаем это дело. И мы такой же слепок общества, как вот и <laughs> любая другая организация.
Семен Семенченко каже, нині набір до батальйону припиняють, бо вже і так є 800 людей, а це вдвічі більше, ніж потрібно. Ірина Ромалійська, Дмитро Бабак, Перший національний.
Такими були новини у першій частині випуску. У другій дивіться про таке. Стріхи потрощені, автівки пошкоджені, в п'ятьох людей травми. У Бельгії випав велетенський град. Напади на святих отців. Терористи на Сході переслідують священнослужителів Київського патріархату. Березове і кленове гілля, м'ята й чебрець. Християни східного обряду відзначають свято Трійці. Призупинити «Південний потік». Про таке рішення заявив прем'єр-міністр Болгарії. Як повідомляє агенція «Інтерфакс», Пламен Орешарський розпорядився пригальмувати всі роботи в рамках проекту. Принаймні допоки свої висновки не зробить Єврокомісія, адже там в системі газогонів угледіли порушення антимонопольних нормативів ЄС. Триває розслідування. Нагадаю, завдяки «Південному потоку» росіяни планували постачати в Європу газ в обхід України. Утім, навесні цього року, після анексії Криму, європейські політики назвали проект мертвим. А Європарламент ухвалив резолюцію про відмову від будівництва. У квітні в Болгарії розібрали вже готову секцію газопроводу. Водночас у прес-службі російського Міненерго заявляють, що наразі не отримували від Болгарії офіційного повідомлення про призупинення робіт.
І вже завтра спливає термін тижневого газового перемир'я між Києвом та Москвою. У Брюсселі 9 червня знову тристороння зустріч України, Росії та Єврокомісії. Нагадаю, Київ наполягає на зниженні ціни російського газу, Москва на погашенні боргів за спожите паливо. Нафтогаз на початку червня вже виплатив майже 800 мільйонів доларів боргу. Утім, у «Газпромі» заявляють, Україна має ще погасити майже 4,5 мільярди. Якщо питання не вирішиться до вівторка, російський енергетичний монополіст обіцяє перевести Україну на режим передоплати. Київ у такому випадку збирається звертатися до Стокгольмського арбітражу. Новий президент і в Єгипті. Присягу склав колишній віце-прем'єр та міністр оборони Абдул Фаттах Ас-Сісі. На виборах за нього віддали голоси майже 97% виборців. Влітку минулого року Ас-Сісі організував військовий переворот. Дія Конституції була призупинена, а президент Мухаммед Мурсі пішов з посади. Пізніше його взяли під варту. А от багаторічного правителя Єгипту Хосні Мубарака за 2 місяці випустили з в'язниці. Крім того, в країні заборонили опозиційну ісламістську організацію «Брати-мусульмани» та засудили до смертної кари кількасот її членів. Нового єгипетського очільника вже привітав президент Росії Володимир Путін. Градини завбільшки з куряче яйце падали з неба в Бельгії. Шматки льоду сягали 5 сантиметрів у діаметрі. У Брюсселі через погодний напад довелося перервати товариський футбольний матч між збірними Бельгії і Тунісу. П'ятеро людей дістали травми, у них забої тіла і голови. Град наробив чимало шкоди, понівечив покрівлі будинків, потрощив скло в понад сотні автівок.
Мій чоловік вирощує овочі та фрукти. Одна тільки паприка росла більш як на 100 гектарах. Усе понівечено. Тут у всіх якісь збитки. Але для мого чоловіка це єдиний дохід. Завтра в нього не буде ані роботи, ані грошей.
У Донецькій та Луганській областях терористи разом з активістами самопроголошених республік полюють на священнослужителів та парафіян Православної церкви Київського патріархату. Заради безпеки найбільші храми в Донецьку та Луганську довелося закрити, а в тих, що працюють, зменшили число богослужінь. Про це розповів митрополит Хмельницький Антоній, посилаючись на слова свого побратима, єпископа Луганського Афанасія. Тему продовжить Лариса Світловська.
Завітали біля 10 автоматників, погрожували на всю вулицю, що ми этих сатанистов-филаретовцев всех к стенке и в расход.
Цього електронного листа владика Антоній отримав від єпископа Луганського Афанасія наприкінці травня. Відтоді він ще двічі виходив на зв'язок. Каже, переховується по людях, документацію з парафії вивіз.
Всі проукраїнські патріоти з Луганська повтікали, а хто не встиг, тих до напівсмерті побили, магазини потрощили. Не знаю, скільки я ще протягну, але вихід бачу у мене один – мученичество.
Тому області я не покину.
Ситуацію, що склалася на Сході, митрополит Хмельницький Антоній вважає нічим іншим, як геноцидом українців. Каже, провідник московського патріархату Кирил мав би закликати бойовиків скласти зброю, однак не робить цього.
Як пише владика, таку сафарі на них об'явили і намагаються, знаєте, зробити так, щоб вони не могли проповідувати, щоб вони не могли служити служби Божі, бо служба Божа українською мовою ведеться. Уявіть собі, в Луганську це був єдиний храм Київського патріархату.
У цьому соборі щодня звертаються до Бога з благаннями про мир та припинення гонінь, яких зазнають віряни на сході України, розповідають парафіяни. До молитви закликають людей усіх конфесій і пропонують допомогу.
Дуже просимо люди, які в Донецькій, Луганській області не мають де помолитися, не мають де жити. Приїжджайте на Хмельниччину, раді вам будемо дати кусок хліба, покрівлю над головою, дітям прихисток. І дуже просимо всіх тих терористів, підіть з нашої країни. Нехай настане мир і спокій між нашими дітьми, внуками. Дайте прожити людям мирно.
Хмельницька єпархія просить офіційну владу України та міжнародну спільноту захистити духовенство та громади Київського патріархату в Донецькій та Луганській областях від нападів та погроз бойовиків. Лариса Світловська, Олександр Саричев, Перший національний.
В Одесі сьогодні згадували загиблих 2 травня. Панахида пройшла на Куликовому полі. Як повідомляє місцевий сайт «Вікна Одеса», на площі встановили імпровізований меморіал, стенди з фотографіями жертв. Люди приносили квіти, запалювали свічки. Виступили друзі та рідні тих, кого не стало. У небо випустили повітряні кульки та 48 голубів. Нагадаю, внаслідок масових заворушень 2 травня в Одесі загинуло 48 людей, 250 було травмовано. Більшість стали жертвами пожежі в будинку профспілок. Гуляннями і службою в храмі з молитвами подяки в Пироговому відзначали свято Трійці. Сьогодні до церкви на причастя батьки привели й малечу. Спілкувалися люди не лише з священниками, а ще й з етнографами. Дослідники розповідали про символи зелених свят.
Трійцю християни називають святом заснування церкви. За писанням, на 50-й день після Воскресіння Христового Святий Дух зійшов у вигляді полум'я на апостолів і Божу Матір. В Україні цьому празнику притаманне поєднання язичських та церковних традицій. В храмах освячують зелень, і хоч священики роблять це святою водою, та вважають, що Дух Святий сходить на зелені букети під час літургії. Навколо ікон у церквах вінки з татарзілля, любистку, липи і м'яти.
Православній іконографії Святий Дух на іконі Святої Тройці старозавітній, там, де зображено три ангели, Явлення Авраамові Святої Тройці, то Святий Дух зображується саме зеленим кольором, із зеленим кольором облачення.
Священники радять тримати зелені прикраси в оселі 3 дні, а потім висушити і заварювати для купелі. Кажуть, трави і квіти, зібрані на трійцю, мають цілющі властивості. Читають молитви, які спопиляють усе нечисте. Саме тому на службі є діти. П'ятирічного Олексія до причастя привела мама.
Зеленіше і, ну, просто не просто там на дорозі стоїть церква, да, а так от колоритно, гарно. Люди сюди гарні приходять у вишиванках всі. Ну, набагато приємніше.
Юний парафіянин перелічує переваги саме цього храму.
Церква, батюшка, потім ці дзвіночки.
Прийти на трійцю до храму значить отримати душевний спокій, каже Ема. Вона ходить до церкви в Пирогові більше як 15 років.
Вот когда приходишь сюда, вот чувствуешь, ну, какой-то вроде снимаешь с себя какой-то груз. Вот что-то, какие-то нечистоты вроде от тебя уходят. Вот не хочется делать плохого, не хочется. Вот сейчас каждый день, вечером, утром молишься, чтобы на Украине в конце концов восстановился мир и покой, чтобы Донеччина и Луганщина.
Трійцю відзначають 3 дні. Кожен з них має свою назву та значення. Завтра буде Духів день, який розпочинає Русалчин тиждень. Усім, хто хоче побратися, в народі радять свататись на трійцю. Кажуть, буде міцний шлюб. Ольга Скотникова, Ярослав Тихомир, Перший національний.
Таким цей день бачили журналісти Першого. На сьогодні все. Тримайтеся.